Дисклеймери – це безкорисно, тим не менш, дисклеймер. Я в курсі, що тестики з інтернету – це не якась істина, яку треба серйозно сприймати і обмежувати сприйняття себе їхніми результатами. Тому не треба мене сповіщати, що я якась нерозумна і пропагую глупі речі. Мене дуже розважає проходження всяких психологічних і не тільки тестів. От в якийсь момент прям принципово треба знати, який я хліб. Якщо що, то простий батон. А зараз я буду проходити дуже популярний тест на визначення особистості 16 personalities. Головна фішка тесту в тому, що є отакі 4 різнокольорові групи з 16 різними людинками, і, власне, суть тесту – визначити, хто ти з цих персонажів. Тут пропонуються отакі фіолетові душні аналітики, зелені дипломати, пан з мечем прям дуже переконливий вигляд має в цьому сенсі, блакитні вартові твоєї цноти і жовті дослідники життя на непрестижних роботах. Я вже колись проходила цей тест, тому я, в принципі, здогадуюся, ким я можу бути. Тому зараз ми будемо тестувати цей тест на залежність від настрою і обставин. Я не пам'ятаю, що я відповідала минулого разу, тому буде як вперше. І в кінці я скажу, який результат був тоді і чи співпаде він з теперішнім. Перше питання. Ні, твердження. Вам важко представити себе іншим. Так, і причому прям починаючи з імені, тому що я хотіла всіх заплутати, щоб ніхто не знав, як мене реально звати і не звертався до мене по імені, а в ітозі я не їбала сама себе, і тепер, коли мені треба представитися, у мене в голові отак по колу танцюють три імені, і я така: ким я хочу бути в цій ситуації? Набір звуків, яким тебе кличуть, це ж так важливо. А ще якось так прийнято на питання, хто ти, відповідати свою професію чи род діяльності, а я не хочу представлятися своїм родом діяльності і тим паче професією. І тому кожен раз це така маленька екзистенційна криза. Хто ти?
Хто я?
Хто ти? Чому я зараз маю назвати себе одним словом? Я же більше. Я же хтось в залежності від настрою, тому тут однозначно ставлю згодна. Часто ви настільки заглиблюєтеся в свої думки, що не зважаєте на своє оточення або забуваєте про нього. Так, я насправді практично постійно заглиблена в свої думки і часто в рота і в носа мала, що там каже оточення, особливо якщо це якесь нуття. Останнім часом навіть не роблю вигляд, що мені цікаво. Да, отак буває. Ви зрідка щось робите просто з цікавості. Як по-дебільному сформульовано. Це вони мали на увазі, ви зрідка робите щось просто з цікавості, чи ви зрідка робите щось просто з цікавості? Так, треба нейтрально прочитати. Ви зрідка щось робите просто з цікавості. Яке питання, така і відповідь. Ви вважаєте себе кращим за інших.
Це підступне питання. Не можна на таке публічно відповідати. Уміння бути організованим для вас важливіше, ніж уміння пристосуватися. Ну ні. У когось взагалі таке було, що ви спланували план, пішли за планом, виконали план і сидите такі задоволені собою. О, яка ж я організована! Зазвичай ви маєте сильну мотивацію та енергійні. Буду це використовувати як афірмацію, тому що мотивація то є сильна, а енергія... Напевно, тому що я не визначила гендер своєї енергії. От чула в Тіктоці, всі радять жіночу качати. Перемога в суперечці для вас важить менше, ніж упевненість в тому, що ніхто не засмутиться. Ну от зараз в публічному просторі я уникаю срачів, саме срачів. Якраз щоб ніхто не засмутився, бо мені дійсно важливіше бути переможецею. Але зараз трохи інша ситуація, в якій я якраз тільки за дискусії і абсолютно проти срачів. Бо частина про засмутиться саме їх і передбачає, як я розумію. Тому що якщо це чемна дискусія на важливу тему, то якби не передбачається, що хтось образиться. Якось попався мені один твіт, який я зараз чомусь не можу знайти, але він врізався мені в пам'ять. Там було приблизно про те, що сьогодні ти можеш запекло сиратися з кимось в коментарях, а завтра прочитаєш некролог і зрозумієш, що ця людина насправді була своя. І от напрягає мене бачити оці озлоблені інтернет-срачі, коли люди розслаблені анонімністю, ну такий уже внутрішній бруд весь свій виливають на інших, просто за якусь там не таку фразу чи ще щось. Так, а про що питання було? А, ну в вакуумі так, в суперечці мені важлива перемога. У вас достатньо чисто вдома та на роботі. Хотілося б краще. Ви не проти, коли опиняєтеся в центрі уваги. Ну це теж дуже неоднозначне питання. Я би хотіла там бути в центрі уваги на сцені, наприклад. Та я, по суті, прямо зараз в центрі уваги в цьому відео. Ну, якщо ви замість мене не дивитеся на мого друга, звісно. Але, ну, якщо я знаходжуся в натовпі і в мене, наприклад, протекли місячні, і всі тикають на мене пальцями, ну, я була би проти такої уваги. Давайте мислити позитивно, там про червону доріжку, сцену, все таке. Тому от, не знаю, отак зробимо. В принципі, згодна. Ви вважаєте себе більше практичною, ніж творчою людиною. Ну, я, припустимо, вважаю себе і такою, і такою. Чому це не може суміщатися? Що для них творча людина – це якась ірраціональна роззява? Ну, окей, я все одно буду стояти на творчості, це важливіше. Зазвичай ваші плани подорожі добре продумані. А, на неподорожуючих людей не розрахований цей тест, зрозуміло. Типу, іди спочатку світ, подивися, тип особистості їй. Яка з тебе в сраці особистість? Ну, якби я зараз кудись поїхала, я би, скоріш за все, все детально б спланувала. Так, це пішло б по в будь-якому разі, але важливо, що я до цього готова.
Часто вам важко співчувати іншим людям. Коли мені доводиться когось підтримати чи заспокоїти, мене саму стає треба підтримати і заспокоїти. Тому що, ну не знаю, вас заспокоїться такий вираз обличчя.
Це ужас. Це просто ужас. Мене розриває всередині. Телефон забрали, рація не робить, болото по коліна, з відкритими вікнами, це пожар. Куди ж ми полетіли? Я в такій залупі ще й не був.
Ваш стиль роботи ближче до нерівномірних сплесків енергії, ніж до методично організованої праці. Ну, стиль, звісно, дуже гучно сказано. Погоджуюся, навіть додати нічого. Ви часто заздрите іншим. А оце дуже хороше питання, тому що я не пам'ятаю де, але почула думку, що заздрість, воно як почуття дуже сильно демонізовано. Наскільки я пам'ятаю, воно навіть в цих 7 смертних гріхах є. Але насправді заздрість – це от коли ти у когось бачиш те, що сам хотів би мати, і це почуття тебе якби стимулює досягати чогось приблизно такого ж. Ну я, наприклад, заздрю людям, які живуть в якомусь затишному котеджі біля лісу, мають в ньому величезну домашню бібліотеку, багато мандрують світом, або тим, хто точно визначився зі справою свого життя і має змогу повністю присвячувати себе ній. Ну і нічого поганого в тому не бачу. Я можу підписатися на таких людей в соцмережах і прагнути й собі чогось подібного. Тому от тест. Я навіть не посоромлюся тут відповісти, що я заздрісна сука. Так воно і є. Цікава книжка чи відеогра часто краще, ніж вихід у світ. Грунт, база, фундамент, ну, хоча вихід в світ теж буває різним, але краще. Хоча, що ви вкладаєте в поняття краще з іншого боку, да? Цікава книжка комфортніша, ніж всякий там вихід у світ, і це факт. Я вже й без теста можу сказати, що мені дорога в ту фіолетову групу душніл. Це згодна, так, читати це круто. Відеогра, якщо це Терарія чи Відьмак, теж круто. Уміння розробити план і старанно його виконати – це найважливіша частина кожного проєкту. Це третій раз уже про плани. Заїбав не пробігав, ви вкрай рідко слідуєте за фантазіями та ідеями. Я вкрай рідко розумію, що вони мають на увазі цими питаннями. Все починається з ідеї, ти така сидиш, типа, хочеться їсти, о, є ідея, знайду роботу, і слідую цій ідеї. Ви часто відчуваєте, що заглиблюєтеся в роздуми, коли буваєте на природі. А вихід на природу ще для чогось потрібен? Я завжди заглиблена в роздуми. У мене в голові Постійно, як чортов вулик, там нескінченний, шумний рій думок. І якщо недостатньо за день я півночі не засну, тому що буду лежати і хаотично хапатися за цей безпорядний набір думок, ідей, фантазій. Так, тест і на природі теж, і вдома, і в туалеті, і в оточенні. Якщо хтось швидко не відповідає на ваш електронний лист, ви починаєте переживати за коректність своїх слів. Це хай той, хто не відповідає на мій електронний лист швидко, переживає за коректність своєї некультурної поведінки. Так, буду, але не на максимум. Ви, як батько чи мати, вважаєте, що краще б ваша дитина виросла доброю, ніж розумною. Ви вважаєте, що краще хай вашу дитину інші розумні люди юзали б як лоха за її доброту. Чи ви бажаєте своїй дитині мати розум, від якого залежить і краса, і успіх, і шляхетність, якщо вона того захоче? Навіть не знаю, це ж треба спочатку вирішити, чи буду я любити свою дитину, чи так, не дуже. Цікаво, звісно, що опитувальник не пропонує обрати дитині щастя. Ні, не згодна. Ви швидко долучаєтеся до соціальної активності на новому робочому місці. Коли я вступала в універ, я собі так мріяла, що щас я як буду брати участь в усіх активностях, в усіх заходах, там ледь не в сенаті засідати. Але коли я трохи повчилася, я просто хотіла, щоб це поскоріше все закінчилося, і все. Ви більше природний імпровізатор, ніж кропіткий планувальник. Та що ж ти будеш робити? Ви часто думаєте про сенс життя людини. Ну, я знаю, що його немає, тому якщо я прийшла до цього висновку, то в принципі так, я про це часто, значить, думала. Ну, типу, сенс життя, він, скоріш за все, в відчутті і прожитті кожного поточного моменту, тому що окрім нього нічого не існує, вчора не існує, бо воно вже пройшло, завтра не існує, бо воно ще не сталося, загробного світу, скоріш за все, немає. Треба просто відчувати життя тут і зараз, щоб в старості, коли ти лежиш і вмираєш, і розумієш, що ти більше нічого нового не проживеш і не зміниш, не шкодувати про якісь недоотримані враження і втрачені моменти. Ви швидше почнете імпровізувати, ніж витратити час на розробку докладного плану. Та б***ь, йдіть у сраку! Ви достатньо стримана та спокійна людина. Угу. Коли справа стосується кожного прийняття важливих рішень, то зазвичай логіка перемагає веління серця. На практиці так. Але я, звісно, чула ідею, що при прийнятті рішень там важливо ще відчувати якусь свою інтуїцію, тобто, що ти от одразу першим подумав, те насправді є вірним рішенням, то, що ти справді хочеш. Але про себе я відповім, що згодна, тому що я прям довго приймаю важливі рішення і намагаюся в максимальну раціональність. Краще тримати відкритими всі варіанти, ніж діяти за списком. Так, плани на день я пишу не по порядку і просто роблю те, що хочеться.
До речі, взагалі, план на день – це така крута штука. Типу, у тебе просто є нотатка зі списком того, що треба зробити, і ти як в комп'ютерній грі просто йдеш по квестам. Якщо ваш друг чимось засмучений, ви швидше за все запропонуєте йому емоційну підтримку, а не шлях подолання проблеми. Як на рахунок беземоційної підтримки? Ну, в теорії я запропоную йому свої вуха, тому що найчастіше людині просто треба комусь виговоритися, і поки він буде формулювати якісь свої думки для мене, він, скоріш за все, знайде для себе якесь рішення. А брати на себе відповідальність порадами я не буду. І в мене немає друзів. Вам не складно розробити свій особистий графік і дотримуватися його. Розробити не складно, дотримуватися складно. Ви вважаєте, що слід поважати всі точки зору, незалежно від того, ґрунтуються вони на фактах чи ні. Ні, яка дурня. Я вважаю, що треба поважати думку, тому що вона від слова «думати». А якщо хтось несе шкідливу чухню, яку десь почув і прийняв за правду, і де тут мисленевий процес за цим стоїть? І за що повага? Побувавши в групі людей, ви відчуваєте приплив енергії. Побувавши в групі людей, я відчуваю приплив бажання отак от сісти наодинці і просто насолодитися можливістю не відкривати рота і не чути чужі відкриті роти. До речі, цікавий факт. Говоріння голосом забирає дуже багато енергії. І тому, якщо ви хочете бути продуктивним, shut up по можливості. Ви часто кладете свої речі не на місце. Фарба. Як бачите, зараз я не фарбуюся. Працюю над цим. Ви схильні відкладати рішення аж доти, поки часу для виконання всіх справ стане недостатньо. Так ну, це ж відомий факт, що перед дедлайном все краще робиться. Я пам'ятаю, як в універі, от думаєш, все, от тепер я буду все вчасно робити, задовго починати. Відкриваєш методичку, такий, да, це не на одну викурену трубку, от, і потім якось туди-сюди, і прям перед здачею відкриваєш, а там 2 плюс 2. Ну, або на ригу ж уже, як знаєш, просто щоб щось здати. Ви впевнені, що краще подобатися людям, ніж бути впливовим? Я впевнена, що краще подобатися собі і бути впливовим, якщо вам це подобається. Ви не можете назвати себе мрійником. О, я знайшла відповідь на оте перше питання про саме презентацію. От саме мрійницею я себе і можу назвати. І так, давайте перед тим, як я натисну результати, я скажу, ким я була минулого разу.
Тоді я склала цей тест на рівень логік. Це там ота тьотя в окулярах і халаті. Зараз подивимося, чи щось змінилося, чи ні. І так, я знову тьотя в халаті і окулярах. Зараз навіть увійду в образ. Не можу в них довго сидіти, бо я в лінзах. І так, нам тут пропонується цитата Ейнштейна. Бери уроки з минулого, живи в теперішньому, сподівайся на майбутнє. Дуже важливо не припинити задавати питання. Тип особистості логік досить рідкісний, складає лише 3% населення, що, звичайно, добре для них, адже ніщо у світі не робить їх нещасною більше, ніж бути такими, як усі. І фарбувати волосся не тонікою. Логіки пишаються собою за свою винахідливість і креативність, унікальні погляди, розвинений інтелект, зазвичай відомі як філософи, архітектори чи мрійливі професори. Логіки зробили багато наукових відкриттів протягом усієї історії. Там, якщо прочитати оцей повний опис особистості логік, відчуваєш себе якимось прищом на тілі видатної спільноти логіків. От тут навіть відомі логіки, от Білл Гейтс, будь ласка, з вакциною 5G, Ейнштейн, напевно, теж тест проходив. Цікаво, як Ейнштейн відповів на те питання. Ньютон в образі. На пару з Ейнштейном тест проходили, напевно. Пишіть, чи проходили цей тест ви, що у вас в результаті вийшло, як би ви відповіли на оті спірні питання.